Ось так дуже гарно відносилися наші нігтики, які ми нарощували на верхні форми. Щоправда, носили ми їх всього 2 тижні. Зняли весь старий матеріал, зробили ми манікюр, підготували нігтєву пластинку до нового нарощування на верхні форми. Покрила я все рабербазою і вже готова нарощувати. Нарощувати будемо сьогодні гелем суфле від G-Code. Тому підібрали форму під розмір нігтика, виклали туди гель. Обов'язково перевіряйте, щоб було достатньо гелю на бокових стінках. Приставили форму і ось так під лампу на 5 секунд. Потім я перевіряю виворіт, щоб все було гарненько, де не вистачає, додаю, де забагато, прибираю і ставлю в лампу до повного висихання. Обов'язково перевіряйте ваш гель. Не кожен гель просушується 5 секунд, як мій. Тобто треба схватити, щоб він схватився. Деяким гелям треба більше, ніж 5 секунд, а деяким гелям достатньо 5. Перевіряйте, як буде ваш. Після нарощення я просто підпиляла бокові паралелі, кінчик нігтика і зробила дизайн.